Офіцерське звання, освіта за державний кошт і гарантія працевлаштування. В Україні триває вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів. Подати документи можуть юнаки та дівчата віком від 17 до 30 років. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
В Україні функціонує 15 вищих військових навчальних закладів. Усі вони готують офіцерів для ЗСУ та інших силових структур. Курсанти одночасно здобувають і освіту за цивільною спеціальністю.
Всі заяви в будь-який навчальний заклад приймаються через відділення ТЦК та СП за місцем реєстрації або проживання. Проходиться медична комісія, первинна медична комісія, проводяться психологічні тести. І якщо все грає по здоров'ю і психологічні тести також дозволяють, особова справа передається через ТЦК, передається у той військовий навчальний заклад, який вибрав майбутній абітурієнт.
Також абітурієнт має здати фізичні нормативи і скласти іспит з чотирьох предметів.
Стипендія курсантам збільшена до 8 тисяч гривень на місяць. Це для курсантів першого-другого курсу. Третій, четвертий курс стипендія буде в районі 20 тисяч гривень. При тому, що курсанти знаходяться на повному державному забезпеченні.
Харківський національний університет повітряних сил – один із закладів, де готують військових для захисту українського неба.
Готують льотчиків на спеціальності і на літаки, і на вертольоти, та в тому числі і на закордонні зразки, такі як F-16. Також на факультеті ведеться підготовка військових психологів, факультет зенітно-ракетних військ. Це факультет, який готує фахівців, які створюють вогневий щит нашого неба, нашої держави. Це фахівці, які використовують зенітно-ракетні комплекси для знищення ворожих повітряних об'єктів. Також підготовка відбувається і як на вітчизняні зразки, також на закордонні зразки, такі як «Петріоти».
А в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу навчають офіцерів-логістів, які спеціалізуються на забезпеченні військових пальним та матеріально-технічними ресурсами. Підготовка включає як теоретичні заняття, так і практичні.
Обов'язковою складовою станом на зараз є поглиблене вивчення іноземної мови. Це порядка 600 годин. Практична підготовка проводиться під час польових виходів на навчально-матеріальній базі у нас на кафедрі. І також залучаємо до повномасштабної агресії, більш широко залучали об'єкти нафтогазового комплексу, енергетичного комплексу Прикарпаття. Зрозуміло, що з початком повномасштабної агресії ці об'єкти стали трошки менш доступні.
Прийом документів триватиме до 10 червня.